Вітаю всіх! Слава Україні! Вітаю всіх з Днем Незалежності! Правда, зараз вечір, мене ніхто не привітав, ну а я від щирого серця привітаю всіх вас. Що я хочу сказати про себе? Я є СЗЧшник. Мені сорок дев'ять років. Я відвоював, був в армії сім з половиною років. Ну і прослуживши вже на війні, відбувши два роки і три місяці, я утік. Я про це не жалію. В мене покалічені руки, мені повністю вирізали суглоби. У мене на фоні того поїхала криша, бо сім'ї нема, дітей нема. Батьки в мене пенсіонери, у батька двохстороння грижа. Фізично він працювати не може, бабусі сто другий рік пішов. Ну і дивлячись, спостерігаючи, що відбувається навколо, я от написав пісню і хочу цією піснею присвятити тих, кого я переважно знаю. <clears throat> На особистості переходити не буду, але висновки робіть самі. А ми є круті при владі, ми є волонтери, в ЗСУ ми не підемо, бо в нас файні мери. Бронь вони для нас напишуть, щоб ми не вмирали, а вже інші хай здихають, бо грошей не мали. Бронь вони для нас напишуть, щоб ми не вмирали, а вже інші хай здихають, бо грошей не мали. Десять років хто воює, хай воює далі, ну а нам всім волонтерам буде по медалі. Держслужбовцям також добре, хай воюють інші, бо ж для них ті, що в окопах, то оті вже гірші. Держслужбовцям також добре, хай воюють інші, бо ж для них ті, що в окопах, то оті вже гірші. І святкують незалежність, то для них є свято, бо грошей у них в кишенях дуже є багато. Ну а хто вже десять років воював віддавна, як втечуть у СЗЧ, вже доля в них безславна. Ну а хто вже десять років воював віддавна, як втечуть у СЗЧ, вже доля в них безславна. Їм не треба бачить діток, ні сім'ї, ні рідних, хай здихають у окопах також на цивілці, хай здихають без роботи, без кусочка хліба, бо ж на джипі роз'їхає волонтер Кубіта. Хай здихають без роботи, без кусочка хліба, бо ж на джипі роз'їхає волонтер Кубіта. Україна, Україна, незалежність свою, на кістках її будуєш, дайте краще зброю. Не гоніть калік в окопи, дурнів божевільних, а пішлі своїх ви діток завжди всюди вільних. Не гоніть калік в окопи, дурнів божевільних, а пішлі своїх ви діток завжди всюди вільних. Бо ж то ваша незалежність, ну а ми ізгої, ми завжди були без грошей, хворі, босі й голі.
Хоч робили, наче коні в шмірі та багнюці, ну а вам же краще хліба дати своїй суці. Хоч робили, наче коні в шмірі та багнюці, ну а вам же краще хліба дати своїй суці. Ну а вам же краще хліба дати своїй суці, дати своїй суці, дати своїй суці. Отака прекрасна пісня, майже «Червона рута», майже «Водограй» Михай... е, Володимира Івасюка. <clears throat> Слава Україні! Такі, як ви, не вмирають. <laughs> Такі живуть вічно, а вмирають от ті, да, що <clears throat> у кого безвихідь. Зброю давайте. <laughs> Бачите, ну, коротше, якось воно буде. Щасти вам всім!